Стала відома дата, коли Росія нанесе новий масований удар по Україні. Деталі вже зараз. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, російські окупанти, ймовірно, завдадуть чергового масованого ракетного обстрілу України двадцять другого або двадцять третього грудня. Про це виданню «Українська правда» повідомило джерело у розвідці. Так от, за їхніми даними, Росія залучить до удару усі наявні в її збройних силах носії крилатих ракет із дальністю від п'ятисот і більше кілометрів. Усього планується випустити не менше шістдесяти семи крилатих ракет. Наступної доби після удару не виключається і застосування ударних безпілотників. Як розповіли у розвідці, Росія готується використати не менше чотирьох «Іскандерів», від восьми до чотирнадцяти літаків Ту дев'яносто п'ять М С, близько трьох носіїв ракет «Калібр» і до трьох літаків Ту двадцять два М три. Також, за наявною інформацією, Севастопольський морський порт в окупованому Криму обмежив територію пересування будь-яких кораблів і літальних апаратів з двадцять третього по двадцять сьоме грудня, саме через проведення ракетних стрільб. До слова, днями прем'єр-міністр України Денис Шмигаль попередив, що треба готуватися до нових атак по енергосистемі з боку Російської Федерації. Адже її мета, аби новорічні свята українці провели без світла. Цитую далі. Російські терористи робитимуть усе, аби до Нового року залишити українців без світла. Для них важливо, аби Різдво та Новий рік в Україні пройшли у темряві. Тому маємо готуватися до нових атак. Кінець цитати. А от російські експерти кажуть, що через масований обстріл України стане відповіддю Путіна на візит Зеленського до Сполучених Штатів. Про це, зокрема, заявив російський опозиціонер Євгеній Чичваркін. Давайте послухаємо.
Обстрелы по гражданской инфраструктуре. А они, у них не так много осталось арсенала. Что они могут еще сделать? А если бы они могли более мощно, они бы это сделали бы уже. Теракт могут сделать. Ну, я думаю, что не, не то чтобы заканчивается, просто ограниченные мощности для а, каждого раза.
Я ж нагадаю, попередній масований ракетний обстріл Росія вчинила саме шістнадцятого грудня. Окупанти випустили сімдесят чотири ракети. шістдесят із них збили наші сили протиповітряної оборони. Тоді унаслідок ударів були вражені декілька об'єктів енергетичної інфраструктури і житлові будинки в Житомирській, Київській, Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Стежимо пильно за розвитком подій. Для того, аби не пропустити усі новини, підпишіться, будь ласка, на «Фабрику новин». Ще обов'язково побачимось.